Цього понеділка, тридцятого січня, в Україні очікується мінлива погода. Місцями пройде невеликий сніг. Вітер переважно південно-західний, сім пориви дванадцять метрів в секунду. Так, на півдні України температура очікується нуль плюс один градус тепла. Погода буде хмарною з проясненнями. У північних областях прогнозується нуль градусів протягом дня. Істотних опадів не прогнозується. День буде хмарним. На сході стовпчики термометрів покажуть нуль плюс один. Сонечко цього дня не з'являтиметься. На заході жителям варто готуватися до прохолодної погоди. Температура очікується в межах нуль плюс два градуси тепла. Буде невеликий мокрий сніг. У центральних регіонах прогнозується від нуля до двох градусів тепла. Дощу чи снігу не прогнозується. У Києві тридцятого січня ранкові хмари проженуть сонячні промені та зігріють весь день. На Київщині невеликий мокрий сніг. Вночі очікується мінус три градуси морозу, вдень нуль градусів.